Так, у нас сьогодні професію. Привіт, Києв! Привіт, привіт! Так, слухай. А, зараз будемо робити експеримент маленький. Можна вас на секундочку, на одну секундочку. Ви знаєте хто цей хлопець? Знаєте хто це? Привет, Добре, а заспівай, може згадають, як тебе звати ще одразу. Е відриваючись від землі, відчуваю твої руки. Наші, wow. наші. <laughs> клас, супер. Можна <laughs> підоволі, поки Та, та, та навіть поцілуєтеся так легенько. трохи. — Клас, а так зустріч така бачиш, спонтанно вийшло сьогодні. В нас слухай, ну вам, ребят. Крутяк. дивися, це, це просто справжня народна любов? Mm -hmm. да? Получається ж так. Слухай, ну в нас сьогодні для тебе є 33 запитання від Люксофа. От і по них ми сьогодні швиденько з тобою пробіжемося. Let's go! Що ти вибереш? Баян чи гармошку? Блін, я не то і не том граю. Навчився а, спочат... а Що більше хочеться? Ну, зараз би, мабуть, на гармошці врезав би. Слухай, я знаю, що ти взагалі нот не знаєш. Не знаю, не чи... знаю. Просто Но... береш в руки і граєш, да, Так, Просто так, і... так як а... на гітар беру mm, і погнав. Акорди якісь є, мене мені хочуть навчити дуже довго, а я не, не піддаюся. Не даєшся. Ні. Я Ні. <хи> брюнетки чи блондинки? Е, брюнетки. Тікток чи ютуб? TikTok. Окей, слухай, тут є така тема, кажуть, що ти е, відмовився від співпраці з Калуш. Ну так да, було таке. А що, що вони тобі пропонували просто дует якийсь? Чи вони хотіли просто тебе заграбастити ну, до себе? в Вони Блайбул? До себе хотіли просто в команду, я так розумію. А ну, якимось там дуетом заманювали, може, з ш. Дивиться, такі круті хлопці, переможці Євробачення. Про дует мені нічого не балакали. Ну з... зізвонювали з ним чотири рази, і на різних умовах там він домовлявся за мною співпрацювати. Поняв Слухай, А чого, відмовив? Ну, Не хотілось мені, я не люблю продюсерів. А от скільки зараз людей робить парфенюка? Зараз команда з п'яти людей. Хто це в тебе там? Є? Якщо ти не любиш продюсерів, то продюсери, напевно, є. Є творчий не партнер у мене. Це творчість не продюсер, партнер. це людина, яка зовсім не лізе в мою творчість. Це інвестори, якийсь твій, виходить? Ну, типу, того, можна ага. так сказати. Є команда піарщиків. І хто там? Ще Концертний директор, такі менеджер. Прикольно. А коли екскурсія виходила, скільки було людей? Там було багато людей, там було багато. Там була команда, саме перша. Там було. Тобто, ви першу пісню, коли вже запулювали, ви вже знали, що ви готуєтеся так гарненько зарядити цей да, да, да? Да. Ну, да. прямо? Це якби була така акція спонтанна з екскурсії вийшла, і дуже багато людей з'явилося, які захотіли внести туди свій. Euh, щось внести туди захотіли, і, і отак і вийшло. Що от не вистачає зараз в українському репі? Ти взагалі репером себе вважаєш? А то ми так в реп-полізли? Я артист взагалі. Ну як? Взагалі, так, да, я з репу, я з андеграунду взагалі. А от чого бракує що? репу зараз, як думаєш? Братство. Всі такі собі поникались по норах, mm -hmm, всі, всі тянуться да. за цим довгим доларом, і ніхто не хоче. Немає зараз такого, як раніше. …двіжухи було, такої, так, да, нормально. Я зрозумів. Скільки ти заробив на провела екскурсію? Я про свої фінанси взагалі не. Мені. Слухайте, от що за фігня? Кожен артист приходить. Я нічого не знаю про свої фінанси. Ну, нічого я ж не, не питаю цей. ні в кого, не, не питаю вас, скільки ви заробляєте. наприклад. Та критині. що, Я можу сказати. Да, скільки? Багато. Я тоже. Клас! <с> <с> Де ти працював до того, як пішов в Чао БС? Офіціантом працював. Клас. А що ти в якому закладі що це було? М -м, це був. Це було гастро кафе свої в Боярці. Клас. Я був кращим офіціантом. Ну, як на, на мій розсуд. А, а, <свят> а який тобі робили, е, хотів сказати, найбільший комплімент, найбільший е, чай. чай, да, От скільки тобі давали? Ну, у мене було таке, що за зміну один клієнт міг залишити там 4 тисячі гривень. Це чисто чай твій був, так? Да? Ну, це тільки один клієнт, який міг залишити. А є. так за зміну? Ну, десь п'ятерка получалось. Слухай, а взагалі, ну, офіціанти, це ж нормальна темка. Скільки ти в місяць, як офіціант міг заробити? Тисяч п'ятдесят заробляв. Ви ща, поняли? Ща, я... Ви поняли народ, а ви ходите оце. Ну оце... треба, так, да, тільки треба по хаті не ліниться, і будуть гроші. Менеджера. Е, скажи, з ким з артистів є зараз плани в тебе зробити колабу? Зараз мені так, щоб сильно фітувати то не хотілось взагалі. Там є варіанти. Є... Слухай, ну ти вже як цей, чисто з точки зору там менеджменту і шоу-бізнесу підходиш до цього питання. Є варіанти, не хочете калабувати. Ну слухай, ти як артист, блін, крута там дівчина чи чувак. Типу хотілося б з ними зробити щось, щось спільне таке. Вже повністю мислиш якимись цими категоріями. Та не знаю, не знаю, чи це можна значить, я мислю категоріями чи не категоріями, ну, не знаю. Я навіть не думав про це, якщо чесно. Там бувають. Зв'язується зі мною, ми розмовляємо про щось про щось, можемо домовитися. Таке, знаєш, ну не на глобальному рівні. Отак. На так. глобальному поки не хочеш. На глобальному ні. Ну є ну є такі думки там з, з ким з кимсь щось зробити. Окей, добре. Молодий артист зараз, коли з'являється без тіктоку, є йому шанс набрати собі аудиторію і стати популярним. В тебе ж вообще там дофіші – 200 тисяч підписників, 4 мільйони лайків. Це Не так багато. Ну, Взагалі, блин, TikTok — це зараз основна платформа, на якій можна набрати, мабуть, аудиторію, слухачів собі. У мене ж через тік воно все залетіло. Я виставив відос в тік з мене за сутки, точніше за ніч набрав відос півтора ляма переглядів. Це, це без всякого там наганяння трафіку, без розкидання по... Чисто пол... жива аудиторія. Клас. Хто така сімбочка? Це дівчина моя кохана. Клас! І це останню пісню вроді ти її присвятив. Да, да? Да. І не тільки вже написав і ще пару пісень, які ще не вийшли навіть клас. Слухай, а давай можеш кусочок рубанути цієї пісеньки? Коли тебе не буде поряд, мої думки там таке творять, Твої думки мене ігнорять. Коли тебе не буде поряд, М -м -м, коли мене не буде поряд, М -м -м, мої думки там таке творять. Твої думки мене ігноря. Коли тебе не буде поряд. Вона кожен раз отримає оргазм, коли ви сексом займаєтесь. Авжеж. А як ти перевіряєш? Ну як, ну, вона точно не симулює. <гум> <гум> Хороша самовпевнена <гум> думка. <гум> Слухай, скажи, який найкрутіший подарунок ти їй робив за останній час? За останній час? Так, да, своїй дівчині. Не знаю, плойку дарив не так давно. Вона, Їй треба була плойка, і що квіти постійно дарую таке. Що, <гум> що їй треба, вона може попросити, в принципі. А до того... А вона просить, ну, є в неї. Ні, вона не любить просто. Скромна така. Так, да, скромненька. Є? Хорошенька дівчинка привіт, любимка. А ти в Тіндері знайомився ні, з дівчатами? Коли що? В Тіндері знайомився з дівчатами. Ні Ні разу. А ти там зареєстрований? Ні, вже не зареєстрований тіндер? навіть в Тіндері. А дивився, є там якісь можливі аккаунти під, під, під парфенюком. Ні, такі. я взагалі не реєструвався ніколи. При я такий, що ну, так, щоб сильно любив там, з дівчатами, знаю, воно як прикинь. А ти в скільки цноту втратив тоді? 16. Ну, нормально так, типу. Да, у мене першу... А ні, це була друга моя любов. А ні, серйозні відносини, це були перші в мене, до речі, 16 років. Клас. Mm. Слухай, в та тебе є татухи, я бачу, скільки штук ти рахував взагалі? — Більше 20 десь татух. — Мат, а ти ніколи не пробував сам собі щось зробити? Пробував, пробував. Є в мене, ти не намагався. Ну, покажи, дивись. яку ти пробував. Ось дивись. — Оту сам, да, да, сам собі робив? — Так, оце я собі робив. — Офігеть! Оці всі сам робив? — Оце не сам собі. — Ні, ні я зрозумів, оці, оці поменшую, то ці вже сам собі робив. — Оці маленькі, так, оці я сам собі робив. — Прикольно! — Так, захотілося мені дурі помагатися, не було що робити, вирішив татуировки понебиватися, ну ти розумієш. — Якась є така, знаєш, що знакова би була для тебе? — Оце, типу, вона щось... — Татуха? — Так. — Ну, є, так. І що, тут, у мене, я тут на ребрах, у мене, бачиш? Мати рідна. Що ну, це Кобрачки. А ці, що кобра без язика? А, ну це зла кобра з язиком. Знаєш, коли вже ти приларозі, типу зуби, язик така, ага. да. Ну, я віриш такий, блін, добряк. От 13 у мене ще є, це моє число по життю. Я родився 13 число, тут ще от, бачиш, що теж 13 у мене. А, ну, ну, що Це А це якийсь ангел, узі у нього. Так, да, так, да, да, да. маски, театральні, бо я, я, я актор театру і кіно за Да, ти вчився? Да, так, диплом не так давно отримав. Слухай, а от, якщо б от не музика, то що б було взагалі? Куда би ти? — Музика. Тільки? Угу. Інших варіантів взагалі не було. Або да? кіно. Або кіно, А пробувався десь вже в кіно, якісь ролі були в тебе? Так, крім своїх кліпів, як знімав, то таких ролів не було. Там, в театрах трохи практику проходив, грав. Ти взагалі такий, ну, типу, простий хлопець, угу. б, от, що думаєш, то говориш. Це дуже круто да. і класно. І, е, е, а от епатажність якась. Е, це твоя фішка чи ні? Та не моя, я не знаю. Багато щось. А щось мотиву таке, от таке зробив, не знаю там, щоб компанію свою там дьорнути, якось чи ще щось. Ну Були це таке, не знаєш, гульки могли якісь бути грандіозні, там п'янка якась могли бути якісь історії такі там щось чу чудили. А так-то взагалі не потаження взагалі не знаю, у людей щось враження е буває, визиває, що я якийсь зверхній чи щось ага. таке, типу, не знаю. Просто. Отакий от чесний і прямий, я є. І а люди от тою чесністю і прямотою були якісь такі, може, колись випадки, коли ти образив людину, бля, хаму? Ну так, да, я можу бути дуже чесним і можу образити. А просиш пробачення чи ні? Прошу. Чи так, типу? прошу. Якщо я знаю, що я зробив неправильно, що я одразу прошу пробачення. Чим твої батьки займаються? На пенсії зараз батьки. А чим займалися? Взагалі, які? А мама юристом була, а батя дальнобійник. Продовжуй фразу. Секс на першому побаченні для тебе це. Це секс на першому побаченні. Секс з прихильницею. Це. Секс з прихильницею. У <рес> <рес> нас є е, три дівчини. Ну, знову ж таки, ми, Не ми, ми малюємо е, нереальний світ. Кого би ти вибрав? Даша Майорова, Даша Астафіва чи Даша Кубік? Дашу Кубік. <рес> а чого? <рес> Прикольна вона. Брав велику суму в Вор. Велику бля, я не люблю борг брати взагалі. Це для мене борг — це катастрофа. Це, блін, потом. Я взагалі самоєд такий по по своїй натурі. Бо і я себе потім корю за це, що я можу взяти вдовг. І Мені потім так не хочеться віддавати гроші. Бля. Ти що? Я лучше не буду брати вдовго. І твій партнер творчий, як ти його називаєш, ти не хочеш називати його продюсером. у Вас які стосунки зараз? Дружні. Ну ви він вклад, він вкладає гроші, а потім ти будеш віддавати? Чи якісь? Ні, ні, чином? ні, ні, ми з ним працюємо. Ну, як. Не вкладаємо, якби з ним працюємо, як би на, на рівних. Коротко, ділити, е... касу ділити, да. да, да ми на рівних правах з них, якось. типу. Скажи мені, от якщо б ви десь е, е, сиділи з дівчиною і е, твоєю дівчиною, і вона б переключила сімбочкою, да? угу. <laughs> і вона би просто взяла і переключила б твою пісню. Там з плейлиста. Так не буде. А якби було, то. Ну, нічого сказав зайка, верни обратно, пожалуйста. А з, якої, Або... з якою інтонацією це б було? <хи> Кобра вже би показала свій язик? Та ні, ні. Я думаю, що ні. Ні, я взагалі пошутив би якось, мабуть. Який би ти собі хотів зробити зараз такий самий кльовий подарунок, найбажаніший би був в тебе? Собі? Так. От собі, рідненькому так, щоб себе потішити. Я електронні барабани хочу собі купити. Зараз. Хочу Ламберджині ще ні? Ламберджині ще не хочеться. А, ти мені та Ламберджіні. Поняв. А що для тебе гроші взагалі? Гроші? Так. Бумажки, за яких можна за які можна щось зробити. Просто це такий як момент для реалізації, так? Так. Да. Окей, слухай, були дівчата от супер такі набридливі, яких ти навіть блокував в соцмережах. Так, багато таких було. Багато. Таке скидували мені там парнуку всяку, блін. Та ти що? Ну я тобі говорю. це… Ти робив майже якусь галерейку чи ні? Ні, ні. Так би всі разом зараз подивилися чи. Так, можна було б, Ну, я, на жаль, не сохранив нічого. А є шкідливі звички? Та немає взагалі. Чи позбувся? Чи не було їх? Та не було взагалі, щоб таке. А чим бавився? Та нічим, електронки курив. І Бу, все? Ну, да, електронки курив. Щось ти якийсь як це, як не репер. Прикинь? <рес> ну, не віскарика, буде мож, віскарика можу ляпнути. Ну, ми зараз поспорили з другом на п'ятнашку зела, що ми до кінця року не п'ємо з ним. На п'ятнашку гривень чи доларів? Доларів. Що ви до кінця року не п'єте? Так, так. І, та, та. і от, я не... от я трезвий і сумний. <рес> Через 5 років ким ти себе бачиш. Буде Бачу топовим, топовим артистом, да. так. Бачу топовим та. артистом себе. Окей. Прям топовим топовим. Все, ми, ми це, через 5 років передвинулися. Да, можемо поспорити на 15 з з'явила. Є якісь цей, кумири, яких, напевно, так би можна було назвати? Я ніколи, знаєш, до кумирів от, не прив'язувався ні до яких, бо щоб не бути ні на кого схожим. Тоже норм. Ти да. фістайш? Можу, можу. А можеш да. про ти зараз луп, лупанути якісь. Куплетик. Ми Користуємося службовим становищем. Люкс-ФМ. Люкс Шансончика, так? Зі мною тут і тепер. Інтерв'ю тут беруть. Ти не зможеш забути. Парфенюк і братва. Більш нікого нема. А коли вийде інтерв'ю? Зовсім скоро. Зовсім скоро. Тепер. Ну, На от Люкс і так. Да. На люксефем. Красава. Жирна крапка. Йов, ребятулечки, слухайте люксефем. Ставте лайки і підписуйтесь. З вами був Парфінюк. Обняв.